Вперше скажу, що ми до сих пір фінансуємо посилення потужності і спроможності протиповітряної оборони. Лише в грудні місяці ми купили квадроциклів на шістнадцять мільйонів, і ми про них ніде не показували, тому що вони йдуть в спеціальні підрозділи для виконання спеціальних завдань. Були куплені арчери, спеціальні снайперські приціли і снайперська зброя, яким ми точно нікому не казали. У нас були потужні інвестиції в артилерію, починаючи від програм і закінчуючи організацію управління вогнем. Це дуже-дуже важка робота. Це не просто потратити гроші.
Ну, я уявляю.
І це не просто закупити, забезпечити логістику, забезпечити юридичне оформлення, забезпечити координацію з військовими для процесу навчання. Цілодобова робота сотень людей, моєї команди і команди справи громад, яким я просто надзвичайно вдячний.